Мітинг був заявлений як безпартійний, але без партійних прапорів. Але прапори є. Витягли свободу один прапор. Ну і Ляшко.
Такие вещи.
Бухал.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, видеруть ми чужі люди, видеруть ми чужі люди. Ти не жаль, нам буде, ти не жаль, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Слава Україні! Шановні друзі, наступний виступаючий. Я не буду багато про нього казати, ви його всі знаєте. Саме ця людина на кінці 80-х, початку 90-х, перша в Дніпропетровську Січеславі об'явила голодовку під міською радою. Саме ця людина, саме від цієї людини пішла дружина, і він залишився без родини, тому що не захотів припиняти боротьбу за Україну, боротьбу за нашу націю, за наші українські символи. Перші страждання, які лягли на його плечі, і це був саме ця людина, його звуть Іван Іванович. Прошу, Іван Іванович. Привітаємо!
Слава Україні! Нема більш терпеливого народу, мабуть, ніж український. Пройти через неймовірні страждання, горе і зберегти душу, часом перенісши неймовірні страждання і жертви. У гімні націоналістів є такий рядок. І так підемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний наш Донбас. І тоді